Занурюємося в минуле, аби будувати майбутнє. Про історію на Громадському радіо.
Андрій Куликов працює при мікрофоні інформаційного маратону Громадського радіо, наш звукорежисер Євген Глібов, режисер відеотрансляції Яро Федоренко, продюсерка цієї програми Катерина Мацюпа. І о 10:00 колега Олена Новікова подасть нам черговий випуск новин Громадського радіо. Про частоти скажу пізніше, тому що нетерпеливлюся почати розмову із ще одним учасником програми, можливо, найважливішим. Та що там можливо, зараз просто от найважливішим серед тих, кого я назвав, це Ігор Кулик. Він завідувач, зараз там досить довго це називається, директор Галузевого державного архіву Українського інституту національної пам'яті. І от слово «занурюємося в історію» зараз лунає особливо, я би сказав, що тематично, тому що йтиметься про підтоплення, затоплення, про той воєнний злочин, який зробили росіяни. Ну, щоправда, як кажуть, до рішення суду злочинцями нікого не називають, але вони накоїли вже достатньо для того, щоб про себе таке правильне уявлення мати. Йдеться про підрив, висадження в повітря греблі і машинного залу Каховської ГЕС. І до пана Ігоря запитання, які прецеденти у світовій і нашій історії отакий злочин має?
Доброго дня. Власне, я трошки повернуся до представлення. Можна коротше говорити, директор архіву національної пам'яті, це, можливо, людям буде більш очевидніше і зрозуміліше.
О, домовились.
Так.
Домовились.
А власне, щодо історії, щодо паралелей, очевидно, що насправді паралелей можна провести багато, але для мене, наприклад, як для історика, який цікавиться історією України ХХ століття, найбільш такого складного століття, найочевидніше це, власне, те, що відбулося в серпні 1941 року, власне, теж з ГЕС, але трошки вище. Мова йде про Дніпро ГЕС, це та, яка в районі, власне, Запоріжжя. Ось, і радянські війська в 18 серпня 1941 року, власне, теж висадили в повітря, щоправда, не всю греблю, але створили таку пробоїну десь на четвертину, яка власне, мала на меті, як ніби це говорила офіційна пропаганда, про те, щоб перешкодити пересуванню німецьких військ. Але очевидно, що треба розуміти, що насправді німецькі війська, вони підходили до Запоріжжя, але це були лише якісь перші підрозділи, основних якихось масивів не було. Відповідно, для німецьких військ це підрив дамби не створив абсолютно ніяких перешкод. От, тобто і якихось переправ вниз по течії Дніпра, в тому самому біля Херсона, ще десь німці не переправлялися. От, і, власне, до чого призвела цей підрив ГЕС в 41-му році? Власне, до того, що найбільше на собі удар від цього вибуху відчули, власне, цивільні мешканці, і яка географічно була вниз по Дніпру, тому що відбулося затоплення, відбулося якась частина людей загинула. Знову ж таки, тут можна говорити про якоїсь чіткої кількості людей говорити складно. Є різні цифри від декількох тисяч до 100, навіть 120 тисяч, але я думаю, що, власне, з тих дослідників, які, власне, намагалися реконструювати події, десь близька до правди є цифра в 5 тисяч людей. Це і цивільні частково, і частково, власне, ті відокремлені підрозділи радянської армії, які лишалися десь в районі Запоріжжя, в районі того самого, там, десь біля Запоріжжя. Ось, тому, але знову ж кажу, тобто основний акцент – це, власне, те, що це було просто завдано страшенна шкода території України. От, і те, що, власне, ми бачимо зараз підрив Каховської ГЕС, тобто, ну, знову ж таки, не несло ніякої абсолютно військової потреби. От, тобто, ну, абсолютно ніяк не вплинуло на якісь там переправи, ну, для наших збройних сил чи ще якісь речі. Тобто, одна і друга дія – це створена мала на собі дві мети. Тобто, перша мета – знищити важливі інфраструктурні об'єкти, щоб ними не могли користуватися будь-хто. А з іншого боку, власне, ключова роль – це для росіян країна, в принципі, не є державою. Чи ми говоримо про 41-й рік, чи ми говоримо про 2023 рік. Тобто і геноцид проти українців, який, власне, триває вже мінімум останні 100 років, він продовжується і зараз. І це теж спроба, власне, знищити українське і, власне, все, що пов'язано з Україною.
Ігор Кулик, директор Архіву національної пам'яті, зараз наш співрозмовник в інформаційному маратоні Громадського радіо. От що мене особливо здивувало в тому, про що ви кажете, пане Ігорю, бо саме те, що свого часу висадили повітря, чи зруйнували греблю Дніпрогеса, мені вчора нагадав один енергетик. От, але те, що ви сказали, пропаганда казала, що це було зроблено для того, для перешкоджання нацистському наступу. Себто визнавали все ж таки, що це зробили радянці? Бо з підривом Хрещатика або з руйнацією Успенського собору Києво-Печерської лаври, от я ще пам'ятаю, як мене в школі навчали, що це зробили німецько-фашистські окупанти.
Ні, тобто тут дійсно теж ви провели гарні паралелі, та якщо підрив Хрещатика в Києві, власне, звинувачували в цьому, власне, німців, хоча насправді це теж робила ті сама радянська армія разом з НКВДистами, от, то підрив Дніпрогесу, Дніпрельстану, власне, якраз завжди в історії Радянського Союзу це подавалося, власне, як геройський вчинок доблесних військових інженерів на чолі з Еповим, які, власне, і мета його якраз нібито перешкодити пересуванню військ. Те, що ми бачимо вчора, тобто вчора росіяни намагаються перекинути всю свою відповідальність, починають звинувачувати, що це нібито зробила Україна, і дійсно найбільш образливо дивитися, коли частина якихось світових лідерів думок, якихось журналістів, власне, теж намагалася сказати, що як оця фраза, що не все так однозначно, і що невідомо, хто до цього причетний. Хоча очевидно, що зрозуміло, що абсолютно ніякої потреби для Збройних сил України, для самої України як такої, знищення Каховської ГЕС, вона абсолютно не потрібна.
Ну, більше того, якщо розглядати це справді в ракурсі затруднення майбутнього наступу, то точно нам це ніяк не годиться, хоча висловлює Генеральний штаб думку, що це і не перешкодить. Ну, побачимо. Ігор Кулик, він директор архіву національної пам'яті, зараз наш співрозмовник. І зараз я ставитиму запитання, які можуть викликати саркастичну усмішку професійного історика, тому що, як ми, воно вже усмішка починає потроху з'являтися, ми знаємо, що історія не має умовного стану, але трошки я поведу і в цьому напрямку. Отже, Дніпрогес, Дніпрельстан, 41 рік, а Каховське водосховище це почало функціонувати і електростанція аж 1954-го. І взагалі каскад дніпровських електростанцій будували довго. Наскільки ми можемо припускати, що це була міна уповільненої дії, яку закладали під Україну? Адже насправді завдавалося не тільки величезної шкоди довкіллю, ми знаємо, що з Дніпром сталося після цього каскаду, не тільки українській спадщині, згадаємо хоча б поганий вислів, згадаємо роман Олеся Гончара «Собор», ну і багато-багато іншого, а й закладалася змога потім влаштовувати диверсії на цих станціях і греблях для того, щоб і далі тримати Україну під контролем. Що ви скажете, щось є свідчення в архівах про те, що це був далекосяжний план?
Ну, насправді, говорити про те, що є якісь там письмові згадки про те, яка ключова мета, очевидно, що немає. Але якщо говорити, от, знаєте, з такого, не знаю, людського просто виміру, скажімо так, то вчора мене теж переслідувала ця думка про те, що наскільки, власне, не так, як, можливо, як, ну, тобто створення отаких просто величезних гідроінфраструктурних об'єктів, це, власне, наскільки воно може нести небезпеку, якщо воно раптом виявиться або не в тих руках, або виявиться в якихось з невідомо з якої цілі. Та? Тобто ми там до <clears throat> періоду от війни маю на увазі навіть 14-го року, з початком Великої війни, якщо дивитися всі якісь такі там західні голлівудські фільми, то це все говорилося, власне, що от терористи можуть щось на свою користь використати, там, не знаю, підкинути в водоканал якусь бактерію і заразити, ще якісь такі речі, там, захопити ту саму атомну електростанцію, ще якісь такі речі. Тобто, і тут насправді все стало дуже конкретно, тому що якщо в фільмах це були якісь уявні і умовні терористи, якийсь такий збірний образ, швидше художній, то з 14-го року, особливо з 22-го року, оцей образ, розмитий образ тероризму, він набув чітких обрисів. Він набув обрисів конкретно з Путіним, який, власне, очолює Росію і Росією, і росіянами, які, власне, не можуть зупинитися ні перед чим, готові йти на будь-що. Коли той вислів середньовічний, а Росія як середньовічний варвар, власне, вона живе в середньовічних правилах. Цей вислів Макіавелі, що ціль виправдовує засоби, тому оце захоплення і той самий Енергодара, і Запорізької АЕС, і захоплення, власне, Каховської ГЕС, яке відбулося все буквально в перших, не те що днях, а фактично в перших годинах повномасштабного наступу в лютому 22-го року. Власне, це все якраз несло за собою той величезний ризик. І очевидно, що це насправді дуже небезпечні ці прецеденти, і взагалі оця спроба вернути реки вспять і ще якісь оці всі такі мега-споруди, мега-будівництва, які були для Радянського Союзу, це насправді дійсно ота міна сповільненої дії, які в першу чергу будемо пожинати. Ну, згадати теж той самий Чорнобиль, тобто електростанція, яка по прямій менше як за 100 кілометрів від Києва була розташована, яка в червні, в квітні 86-го року гахнула і нанесла просто страшенної біди.
Так, дехто звертає увагу на те, що на своїй території, на російській, власне, території росіяни так близько до мегаполісів не розташовували атомні електростанції. Ясно, що в радянські часи, як і в раніше, там царські часи, ну, коли б це, якої б форми не набувала імперія, то вирішувалося майже все у Москві, звичайно, із деталями, які привносилися на місцях в колоніях. Ну, дехто не згоден, що в Росії були колонії класичні, але за суттю це були колонії, і Україна в такому стані перебувала. Ігор Кулик, директор Архіву національної пам'яті. От хочу використати вашу присутність вже наповну і тепер повернутися до питання про російську радянську пропаганду. В дитинстві, пам'ятаю, ну, не захоплювався, але з великим інтересом дивився фільм «Майор Віхрь» про те, як радянський розвідник в 1945 році, уже чи 44-му наприкінці, коли радянські війська просувалися Польщею, зірвав плани нацистів висадити в повітря Краків. Та, і це подавали як свідчення варварства нацистів і, звичайно, шляхетної місії Червоної армії. При цьому, як я вже говорив, ані слова про те, що тактику випаленої землі застосовували радянці на своїй території, на території, яку контролювали, адже крім того, що висадили в повітря Хрещатик, в Києві були заміновані і оперний театр, і будівля нинішня Національного банку, Центральний телеграф, і просто їх встигли розмінувати, окупанти, до речі, до того, як це відбулося. І оце перекидання провини на інших. Коли це в Росії почалося, чи воно ніколи, ми навіть не можемо осягнути?
І
Мені здається, що воно було постійно, тому що це одна з основних складових будь-якого тоталітарного режиму, власне, який полягає саме безпосередньо в тому, що суть пропаганди в чому? Показувати, що ти найкращий, що ти ідеальний, що в тебе все чудово, що в тебе ти перший у всіх хороших показниках і останній у всіх поганих. І абсолютно зворотню реакцію показувати щодо тих ворогів, а в тоталітарному суспільстві обов'язково має бути зовнішній ворог, тому що це те, що об'єднує людей, те, що, власне, заставляє людей не думати і не шукати проблем всередині, а навпаки шукати якісь там єднання. От, і показувати, власне, про загниваючий Запад, про розлагаючий капіталізм і так далі. Тобто ти можеш міняти...
про відсталий схід.
Тобто ти можеш міняти просто конкретні країни чи там якісь конкретні географічні території, але в будь-якому випадку ти найкраще. Тобто будь-які згадати пропагандивні радянські фільми, вони всі показують. Ну, для мене, насправді, наприклад, найкращим пропагандивний фільм, на якому, скажу відверто, я зростав, і моє дитинство пройшло, і я до кінця не розумів, це «Весілля в Малинівці». Це для мене один з найкращих показників, як показати.
Ви не виглядаєте на стільки років, щоби зростати на весіллі в Малинівці. На весіллі в Малинівці зростав я. І ще трембіта була, якщо пам'ятаєте.
Ні, на жаль, не знаю, не пам'ятаю.
О, подивіться на дозвіллі. Дуже цікавий, скроєний фактично за лекалом «Весілля в Малинівці», знятий на Свердловській кіностудії, і там Крамаров грає українців, і так далі, і так далі.
Подивлюсь, обов'язково, дякую за підказку.
Так от повернімось до «Весілля в Малинівці».
Так, власне, ну, тобто, і всі ці фільми радянські, вони якраз, власне, показують, що все, що найкраще, це все пов'язано з... Якщо, ну, і знову ж таки, тут важливий поділ, що завжди є два табори, хороший і поганий. Якщо говорити табір, який поза межами Радянського Союзу, то це от там Захід і Радянський Союз хороший. Якщо це щось в межах Радянського Союзу, то найкраще завжди мали бути і могли бути лише росіяни. Всі інші, вони були якісь, дуже часто українці, які грали в цих ролях, це були якісь люди, які, ну, от, починаючи від візуального сприйняття до якогось там їхніми діями, це були якісь, ну, недолюди, якісь неповноцінні, які були відсталі, які там перебували десь там на нижчому етапі розвитку. І це насправді теж з цих елементів. Тому пропаганда в будь-якому тоталітарному суспільстві – це, очевидно, одна з тих речей, для якого поставлена важлива мета. От, і не даремно ж в навіть тій самій нацистській Німеччині було спеціальне міністерство, власне, пропаганди і просвітництва, яке очолював відомий Йосиф Геббельс. Тобто, і насправді багато речей з Німеччини якраз для себе брав Радянський Союз. І навпаки, тобто вони обмінювались офіційно і багато що неофіційно, власне, якраз в тому, як тримати людей на такому, знаєте, як зараз говорити, зомбоящику. Тільки якщо раніше це був там зомборадіо, то зараз це вже дійсно там зомбоящик.
Ну, а у нас зараз не зомборадіо, а громадське радіо, яке прагне подавати вчасну і достовірну інформацію, та ще й з допомогою таких експертів, як от Ігор Кулик, директор Архіву національної пам'яті, і все ж таки, намагаючись визискати вас, ну, до денця за ці 3 хвилини, що у нас залишились, скільки часу потім знадобилося, щоб відновити Дніпрогес у тому стані або в кращому стані, ніж він був до того, як його підірвали, ну, червоноармійці, радянці?
А насправді німці відновили цей Дніпрогес відносно швидко, менше ніж за рік. Вже влітку наступного року власне працювала гідроелектростанція. Є свідчення про те, що нібито всі 5 турбін були відновлені, хоча працювали не більше двох постійно, а ходив трамвай. От, а натомість, знову ж таки, треба говорити, що Дніпрогес підривали потім і німці, тобто це теж це було декілька вже вибухів в другій половині 43-го року перед підступом вже німців. От, і німці, власне, теж, вони робили акцент безпосередньо вже, власне, дійсно, як у військовій сфері. Тобто вони не робили акцент просто підірвати будь-що, аби нанести шкоду, тобто вони робили акцент в першу чергу на підрив самої інфраструктурного об'єкту, тобто підрив самих якихось об'єкту як такого, тих самих машинних залів, тих самих турбін і так далі. І тому говорити про якісь там, очевидно, що теж ставили за мету типу розлив, але тут акцент робився так, щоб дійсно основний удар пішов на наступаючі для німців військові частини Червоної армії. От, і це теж такий, знаєте, принциповий об'єкт, бо справді, якщо ти дійсно ставиш за мету не дати ворогу якийсь об'єкт, не допустити його наступу, то тут важливо, власне, зробити так, щоб від цього мінімально постраждало цивільне населення. Це дійсно так само можна там, ну, на 41-му році теж робити акцент, власне, коли зірвали турбіни, теж рвати не греблю з величезним потоком води, а, власне, робити так, щоб це дійсно саме обладнання будівлі було пошкоджене, і робити акцент, власне, дійсно на військову протидію.
Дуже дякую нашим співрозмовником в інформаційному маратоні Громадського радіо. Щойно був Ігор Кулик, директор Архіву національної пам'яті. Я дуже сподіваюся, що, пане Ігорю, ми ще з вами будемо зустрічатися, бо мені цікаво, я певен, аудиторії цікаво, а головне корисно. Дякую.